Підготовка до зими на Львівщині під контролем. За графіком встигають. Очільник області відзвітував на селекторній нараді перед віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом. Зокрема, Віктор Шемчук зазначив, Львівщина одна з найкращих в Україні за розрахунками за газ. Інші області випереджуємо щонайменше на тридцять відсотків. Позитивні результати і в підготовці шкіл. Харчоблоки готові повністю, котельні на дев'яносто відсотків. А ще Львів та Дрогобич мають електронну реєстрацію дошкільних навчальних закладів. До нового року охоплять всі райони. Відкритим залишається лише питання шкільних вбиралень.
Ми не піддавалися якійсь значній критиці з боку Кабінету міністрів України. Ця робота йде системно. У нас створено штаб, який постійно працює. У нас є дійсно проблема з тим, як забезпечити усіх дітей у усіх школах теплими вбиральнями. З потреби чотириста один теплий дитяча гігієнічна кімната у школі. На сьогоднішній день половину ми вже виконали, іншу половину будемо намагатися виконати до кінця цього року і в першому кварталі наступного року.